Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Слова Майка Пенса стали тим самим каталізатором, який змістив тональність американської дискусії щодо війни. Якщо раніше у Вашингтоні ще звучали голоси про необхідність обережності, то тепер логіка Конгресу була проста: або Росія припиняє агресію, або санкційний молот б'є сильніше. У США розглядали пакет нових обмежень, які за силою могли повторити ефект ембарго 80-х років проти СРСР, але тепер із урахуванням сучасної глобальної економіки. Важливим елементом стала координація дій між Конгресом і Білим домом. Трамп, який довгий час демонстрував подвійність: з одного боку погрози Москві, з іншого спроби зберегти поле для маневру, тепер змінив підхід. Йому потрібен був успіх внутрішньополітичний і зовнішній, тому санкційний сценарій не лише розглядався, а й отримав його підтримку. Пакет, який формували конгресмени, включав відключення решти російських банків від SWIFT, повне ембарго на високотехнологічний імпорт, замороження всіх активів російських еліт у США і Європі, а також блокування доступу до міжнародних резервів. Це був удар, який мав позбавити Кремль останніх інструментів фінансової маневреності. У Москві це сприйняли як ультиматум. Патрушев, який намагався балансувати між жорсткою риторикою і пошуком каналів для переговорів, був шокований. Він розумів, що для економіки РФ новий пакет стане катастрофою. Якщо Путін відмовиться йти на поступки, то система може не витримати навіть півроку. Всередині російських еліт почалась справжня паніка. Олігархи, які і так жили під ризиком арешту активів, тепер усвідомили, що втрачають усе. Група з найбільших фінансово-промислових гравців почала негласні переговори з представниками Заходу через Стамбул і Дубай, намагаючись домовитись про власні гарантії у разі падіння путінської вертикалі. Для армії сигнал також був очевидний: якщо економіка не витримає, військове забезпечення зупиниться. Командири на фронті вже бачили провали в постачанні, нестачу техніки і боєприпасів. Вони розуміли, що перспектива продовжувати м'ясні штурми без тилу приречена. В КРЕМЛІ розгорнулася внутрішня боротьба. Путін продовжував тиснути на тему стратегічної стійкості, обіцяв відповісти на американські санкції асиметрично, але його слова дедалі більше виглядали як відрив від реальності. Радбез збирався мало не щодня. На нарадах усе голосніше звучали пропозиції про тимчасову паузу війні і необхідність домовитись хоча б про мінімальні гарантії. У цей момент Захід зіграв тонко. Через витоки у пресі з'явились повідомлення про те, що Патрушев і кілька ключових генералів ведуть паралельні переговори з європейськими посередниками. Суть сигналу була проста: російська еліта більше не є монолітом. Це підривало образ єдності, на якому тримався путінський режим. Інформаційний ефект був нищівним. Телеграм-канали рясніли чутками про зраду на верхах, а пропаганда вже не могла повністю блокувати витоки. Серед населення ширились настрої, що Путіна ось-ось здадуть свої ж. Аналітики зазначають, що ситуація ввійшла в фазу, коли економічний тиск і внутрішні розколи синхронізувались. Нові санкції загнали Росію в глухий кут. Для Путіна лишилось два варіанти: або піти на поступки, або спровокувати хаос, який знищить систему зсередини. І тут Патрушев і його оточення почали грати власну гру, роблячи ставку на легітимність через компроміси з Заходом, а не на самогубчу впертість диктатора. Таким чином, слова Майка Пенса стали не просто коментарем західній пресі, вони виявили політичним сигналом, що Вашингтон готовий загнати Москву в кут без жодних шансів на відступ. Для Кремля це не був попереджувальний дзвінок, а пряма загроза існування. І саме вона стала відправною точкою внутрішнього розколу, який може остаточно зруйнувати путінську вертикаль. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.